Слава Ісусу Христу! Братики, сестрички, то во в мене кімната відпочинку. Приїжджають паломники, то диван розкладається, собі віддихають, бо часом є, на службу їдуть, священики, чи так якась родина приїжджає, сестра ночувала, тітонька Лариса, то її кімната. То був хлів. Стояли корови, свині. Ну тут я все побетонував, тут заставив плиточку. І то все своїми руками, тут не наймити. Поставив того каміна. Що ви думаєте? Щуриська влізли через верх, через димар, він там низенький, в камін. І тут наробили збитків так багато, що то я вже все взяв на прання, то вже чисте, продезінфікував все спиртом, о, і всякою такою хімією після тих щураків. О, шафу теж поскладав, в шафі вже все порядок зробив. О, і всім гарної благословеної п'ятниці. Ну я вже вийшов на вулицю. Такі щуриська, отакі во, як пів руки моєї. Здоровечі, страшне. Лежать по кругу, по кругу на дворі, як, ну, я знаю, як слимаки здоровечі. Тому будьте уважні, ложіть завчасно трійку, не будьте такими, як би сказати, недобрими господарами, як я. Бо я не положив трійки з осені, а вже як завелися, я вже почав ложити. Вже з'їли на 2000 та й отрут. Ну, всім гарної п'ятниці, здоров'я, добра, много літа. Кормимо дітей, їдемо на роботу.